Це вирва на огороді Олександри Гоголь. Жінка каже, вибухи чули і вночі, та біля їхнього будинку російська ракета вибухнула під час повторного удару по місту близько 8 години ранку. У всіх будівлях на ділянці родини вибиті понад 20 вікон.
Взрыв у нас на городі, воронка, 5 метрів вирвало, там ще осколки все. І оце такого наробило. Второй этаж, балки полопалися, крыша, якщо сніг пойде, крыша вся впаде. Окон нема нігде, ну що розказати. Дверей нігде не закриває, заборів нема нігде, от що робиться. Окна на нас попадали, ну слава Богу, обійшлося все нормально.
Пошкоджений поряд і будинок Сергія Шульги.
Жінка і дитина спали ось в кімнаті, скинули з дивана, як наче пушинку. Злетіли, не розуміли, що трапилось взагалі. Ну, а потім вже крик, сльози, плач. Окна порозкривало, всі повиламувало защіпки. Потрошку відходимо, нервуємо. Але є вже як є. Слава Богу, що всі живі, здорові, скажімо так. А це все таке.
За інформацією міського голови Шостки Миколи Ноги, окрім приватних будинків, у місті пошкоджені щонайменше 12 багатоповерхівок.
У мене прийшов тато, це було начало 9 години, і воно
Наталія говорить, приїхала додому зранку та після перших вибухів встигли сховатись в укриття.
гахало дуже сильно. Повилітали останні окна у нас в під'їзді. На четвертому поверсі у мене квартира трьохкімнатна, повідкривала окна. Вот. Ну і в хаті там попадали такі всякі баночки маленькі, бо воно, видать, взривна волна, взривною хвилею все порозкидувала. Ну, живі, слава Богу. Зовсім сильно прилякалися, нема ніякого настрою, руки відпускаються, ліків напилися, будемо далі жити.
Через пошкодження чотирьох котелень у частині будинків немає опалення, говорить Микола Нога. У місті розгорнули штаби ліквідації наслідків обстрілів за чотирма адресами: вулиця Шкільна, 1, у школах 4 та 8, а також у центрі естетичного виховання. Усі установи міста перевели на дистанційну роботу.
Це були такі потужні, сильні удари, які Шостка ще не бачила і не дай Бог їй переживати. Багато ушкоджено об'єктів інфраструктурних, 4 котельні, 12 житлових будинків, поліклініка, гуртожиток і так далі, тому подібне. В приватному секторі ви зараз бачили, тут руйнації ми ще навіть не встигли описати, створено 4 штаби. В штабах фіксуються ці всі втрати, будемо допомагати людям і підприємствам, які отримали такі втрати.
За словами міського голови, людей, у яких значно пошкоджене майно, за потреби можуть розселити у підготовлені місця. А також у місті працюють пункти незламності. Олександр Соломко, Надія Чебиряко, Суспільне новини, Сумщина.